З початку війни очікувано, що стан психічного здоров'я суттєво погіршився і мирного населення, і військовослужбовців. Бо дія надзвичайних стресових чинників, вона неминуча. Наразі ми з такою ситуацією зіштовхнулися, що кількість звернень за психіатричною допомогою зростає, поступово зростає. Ми розуміємо суть проблеми зараз, але, на жаль, поки що не розуміємо її масштаб. Масштаб ми зможемо оцінити тоді, коли вже після закінчення цієї гострої фази ми проведемо якусь ретроспективну оцінку в спокійному стані. Але, щоб ви уявляли, заклад зараз, от стаціонар лікарні, ну, переповнений, перевантажений і значно, кожен день. Зараз на прийом до психіатра, на амбулаторний прийом в нашому диспансері, ну, черга приблизно на два тижні. На два тижні. Раніше такої проблеми не було, ми намагалися, ну, обслуговувати населення день в день, в день звернення. Зараз із-за багатьох проблем, ну, наприклад, ми втратили і лікарів-психіатрів, які частково виїхали за кордон, хтось звільнився, хтось просто вже по віку вийшов на пенсію. Не вистачає лікарів-психіатрів, більше становиться звернень, і тому ми вимушені тепер формувати чергу. Стаціонарні відділення, ну, заповнені повністю. Потужність закладу чотириста двадцять ліжок. чотириста двадцять ліжок. Навіть більше. Навіть більше. День на день не приходиться, як звичайно, але буває, що і чотириста п'ятдесят пацієнтів, чотириста сорок. Це все залежить від е- психічного розладу, але орієнтовно десь е- біля трьох тижнів. Біля трьох тижнів цього достатньо, щоб стабілізувати психічний стан пацієнта в багатьох випадках, ну і далі вже продовжити амбулаторне лікування. В середньому цього достатньо, щоб стабілізувати стан. Далі як бути, кожен раз вирішується індивідуально. Бувають, звичайно, бувають такі розлади, які тривають надзвичайно довго, але е, при відповідній вираженості психічних проявів. Якщо взяти цивільне населення, то стрес породжує тривогу, в першу чергу. Тривожність, коливання настрою, порушення сну, порушення адаптації. Взагалі, е, тривога, ну, як би так сформулювати, це страх, направлений в майбутнє відносно тих подій, які ще не відбулись.
Ну, звичайно, і поведінка людей змінюється в контексті цієї тривоги. Війна в медичному аспекті – це травматична епідемія. Травма зараз в сучасності воно, вона трактується достатньо широко. Травма – це не тільки фізичне ураження, а ще і е, психічне ураження. Травмування, е, травмування, травмування свідомості, психіки. Е, тому серед військових це, звичайно, в першу чергу травми, мінно-вибухові травми і посттравматичний стресовий розлад. Взагалі посттравматичний стресовий розлад, він притаманний не тільки військовим. Може трапитись у будь-якої людини. П Т С Р, раніше ця клінічна категорія називалася ще афганським синдромом, а до цього в'єтнамським синдромом. Це пролонгована реакція на тяжкий стрес надзвичайно загрозливого характеру. Ну, який це може бути стрес? Це можуть бути природні катаклізми, масштабні техногенні катастрофи, ну і, звичайно, військові дії. В класифікації в розділі посттравматичний стресовий розлад наведені критерії, які мають бути у людини для того, щоб встановити відповідний діагноз. Ну, перший критерій клінічний – це симптоми інтрузії, тобто вторгнення, це нав'язливі думки про катастрофічні події. Людина якби неконтрольовано повертається в своїх переживаннях до травматичного досвіду. І таким чином якби прокручує у собі в свідомості, в думках пережиті події. Другий, другий кластер симптомів – це симптоми емоційного спектру, тобто емоційна нестійкість, роздратованість або навпаки емоційне сцепеніння. Третій – це вже порушення сну. А також у людей з П Т С Р міняє, змінюється характер сновидінь, вони стають нестерпними, в основному відображають цей катастрофічний стресовий досвід. Ну, наприклад, військовим сняться бойові дії кожну ніч. Я в своїй клінічній практиці зустрічав, ну це ще ветерани Афгану, яким вже після того, як вони вже закінчили бойові дії, вони зізнавались в тому, що у вісні вони, вони воюють кожен, кожну ніч. Це зазвичай дуже так тяжко ними сприймається, переноситься, тому що, знову ж таки, в своїх переживаннях, в своїх відреагуваннях це відкидає кожен раз їх в той день, коли настали ці травматичні події. Від восьми до двадцяти відсотків тих людей, хто пережив такі катастрофічні події, будуть мати ознаки П Т С Р.
Зовсім не значить, що людина, яка пережила важкий стрес, буде мати посттравматичний стресовий розлад. Це зовсім не значить, бо багато, у багатьох, в абсолютній більшості людей пережитий стресовий досвід, ну, нічим не закінчується патологічним. Вони його переживають і все. Якось борються. Ну, тут багато чинників на це впливають. Перше з них – це якась базова стресостійкість. Наскільки людина в нормі адаптована до умов важкого стресу. Є відповідні стандарти, достатньо в науковій сфері вже напрацьовані алгоритми, як вести клінічний менеджмент посттравматичного стресового розладу. В першу чергу це психотерапія, тривала, систематизована психотерапія, ну і, звичайно, медикаментозна терапія. В основному це антидепресанти, стабілізатори настрою, іноді антипсихотики. Кінцевий результат лікування П Т С Р – це формування післятравматичної особистості. Це означає, що в ідеальному результаті, в ідеалі, має сформуватися особистість ще сильніше, ніж була до травми. Стандартний підхід лікування легкого посттравматичного стресового розладу, застосування медикаментів або взагалі не потребує, або майже не потребує. А от середня тяжкості і тяжкий, ну, на жаль, без медикаментів не вдасться подолати. Тривалість, я думаю, буде розтягнута на роки. А досвід трьох країн, які вели бойові дії, ну, Ізраїль, Сполучені Штати Америки і в різних конфліктах, ну, такий, що, скажімо, подолання П Т С Р – це справа розтягнута на десять-чотирнадцять років. Навряд чи варто розраховувати на дуже швидкий результат. Чим більше людина, чим більше взагалі популяція перебуває в стресовому чиннику, тим більше буде ускладнюватися або структура посттравматичного стресового розладу, або його тяжкість. Помітно, що тяжкість наростає. Особливо тих людей, які час від часу повертаються ще і у надзвичайний стрес. Ну, скажімо, або перебувають в зоні обстрілу, постійно живуть там. Або військовослужбовці, які повертаються до виконання завдань в зоні конфлікту, бойового зіткнення. Тобто кожного разу після того, коли, от, наприклад, там, при лікуванні вдається стабілізувати стан такого пацієнта, він потім повертається до дії цих стресових чинників і знову повертається в клініку, то з кожним разом його психічний стан погіршується. Бувають такі випадки, коли терапевтичні е, заходи е, є неефективними або малоефективними, і вираженість психічного розладу е, достатньо важка. Тоді відносно військовослужбовців в установленому порядку приймається рішення про непридатність його до військової служби. Ну, там уже підключаються відповідні медичні, медичні підрозділи, медич, медична служба відповідної військової частини, формуються необхідні документи, проводиться військово-лікарська експертиза, яка приймає відповідне рішення. Під час проходження військово-лікарської комісії, звичайно, відбувається повне обстеження психічного стану, соматичного стану, враховується досвід звернення за психіатричною допомогою раніше, от, досліджуються умови проходження служби і так далі. І потім формуються відповідні документи. Взагалі, е, е, з дії стресу, і гострого стресу, і хронічного стресу з, з багатьма е, вже не психічними захворюваннями. Ну, ми знаємо, що стрес, особливо хронічний стрес, він призводить до коливання артеріального тиску. Посилює, вірніше, підвищує ризик виникнення кардіологічних проблем. Хронічний стрес через низку нейроендокринних механізмів також підвищує ризик виникнення онкологічних захворювань і багато чого ще. Те, що стосується психіатричної практики, ну, звичайно, хронічний стрес підвищує ризики адиктивних розладів. Маються на увазі ці адикції залежностей від вживання психоактивних речовин і нехімічних залежностей. Ну, наприклад, це ігроманія. Тому е, всі люди, які пережили надзвичайний стрес, е, потрапляють в зону ризику виникнення інших соматичних і несоматичних захворювань. Будь-які соціальні дестабілізуючі фактори так чи інакше призводять до е, зростання адикцій. Я якби вважаю, що вживання алкоголю, е, ми просто якби маємо на увазі тільки вживання, незалежність. Вживання алкоголю – це ресурс. Певний ресурс для досягнення якогось певного результату. Ну що взагалі в першу чергу, е, як діє алкоголь, що він робить? В першу чергу він змінює поведінку людини.
Правильно? Він цю поведінку для нас робить найбільш комфортною. Якщо ми не говоримо поки що про залежність, говоримо просто про вживання алкоголю на побутовому рівні. Наркотики, особливо е, так звані дизайнерські наркотики, ті, які вважаються легкими, умовно кажучи, які доступні, ну, вони якби мають найбільшу поширеність, найбільшу культуру вживання, ну, наприклад, там, марихуана. Тобто і для людей, які потрапили під дію стресового чиннику, це ресурс. Ресурс подолання цього стресу. Ну, звичайно, всі психоактивні речовини в тому чи іншому ступені викликають якусь залежність. Психічну, фізичну або е, обидві з них. Цивільне населення, скажімо так, перше, з чим ми зіштовхнулися, це з ускладненим перебігом уже наявних до війни психічних розладів. Знову ж таки, в цьому аспекті дуже багато чинників. По-перше, і стрес також погіршує перебіг психічних розладів. Королева військового стану – це тривога, тривожні стани і все, що з цим пов'язане. Власне, такі розлади займають левову частку в клінічній структурі всіх звернень. Це тривога і панічні атаки. Панічні розлади також достатньо помітно ширяться, дуже багато звернень і серед жінок, і серед чоловіків, і всі вікові групи населення, всі, від підлітків до старих людей. В багатьох випадках краще починати з цього і комбінувати все-таки медикаментозне лікування і психотерапію. Знову ж таки, все залежить від того, від, залежить від симптоматики і вираженості цих розладів. Іноді достатньо однієї психотерапії. Часто фахівці починають з медикаментозного лікування, а потім уже, коли більш-менш стабілізований стан, доєднують психотерапію. Деякі пацієнти не налаштовані на психотерапевтичний вплив, а обирають тільки медикаментозне лікування. Ну, тут якби спектр взаємодії з пацієнтами достатньо широкий. Я, власне, вважаю, що пацієнт має лікуватися так, як йому е, більше подобається. Тоді ефективність від такої терапії буде, звичайно, більше, очікувано, вище. Я думаю, в тих випадках, коли е, бойові дії відбуваються близько, а е, доступність фахової допомоги вона не досить висока, то для того, щоб хоч якось поліпшити стан таких людей, цілком достатньо психологічної підтримки.
От з цим проблема, бо система не досить готова для надання такої підтримки і взагалі важко уявити таку систему в умовах, ну, коли от обстріли ведуться кожен день. Хоча е, треба відмітити, що все-таки е, волонтерський рух і добровольці, вони трі, трішки змінили якби оцей е, контекст проблематики. Тобто вони, не будучи елементами цієї системи, саме добровольно приходять на допомогу цим людям. Навіть просто ну, звичайна турбота про долю цих людей, які перебувають в таких умовах, ну, скажімо, там, шляхом просто доставки їжі, питної води, чи там піклування по домашніх тварин. Культура звернення за психіатричною допомогою, вона поступово змінюється в бік е, кращого сприйняття е, такої допомоги, ну і якби і взагалі особистості лікаря-психіатра. Більш охоче звертаються. Дехто спочатку якби із безвиході, ну, вимушений звернутися, але потім все-таки в цій якби зв'язка лікар-пацієнт формується такий конструкт, що пацієнт просто бачить, що це ефективно, безпечно, ну і достатньо комфортно. Бо основним інструментом в роботі лікаря-психіатра є бесіда. А будь-яку бесіду можна побудувати конструктивно. Історія України і культура народу України, вона якби дає багато матеріалів для досліджень в аспекті колективної травми. Ну, багато для цього було таких історичних періодів важких, ну, наприклад, Голодомор. Ще раніше періоди, коли Україна була частиною імперій різних, потім комуністичний режим. Все це влягло в основу досліджень. Ну, і колективна травма неминуче відображається на культурі народу України. Саме просте, те, що ми бачимо, і це ж все ще якби такі от піддається такої гумористичній, гумористичному такому трактуванню, це, наприклад, те, як люди садять огороди. Вони завжди е, садять більше, ніж потрібно, вирощують більше, ніж потрібно. Звідки у нас взялась традиція запасатись продуктами харчування або складати, як ото кажуть, не викидай, воно пригодиться. Це все наслідки колективної травми.
Голодомору?
Не тільки, взагалі цього важкого періоду, і я так думаю, що радянських часів. Як відобразиться, ну, що, що цей період, період війни відобразиться на, е, в якомусь аспекті, вильється ще в додаткові, е, в додаткову колективну травму, однозначно. Як і коли, важко сказати. Колективна травма е, формує культуру. І вплив поточної, поточної ситуації ми вже бачимо вплив на культуру.
З'явилась, з'явилась така низка достатньо творчих людей, які відображають поточні події в піснях, виставах, образотворче мистецтво. А, ну, навіть якщо ви слідкуєте за творчістю Бенксі, він також не стоїть осторонь е, у цього конфлікту і ситуації в нашому суспільстві. Тому ми ще побачимо багато несподіванок. Може так стати, що наслідки колективної травми будуть вічні. В першу чергу я би радив людям відображати свої емоції. Не накладати собі заборону на емоційне відреагування. Будь-яка подія має бути пережита, а будь-яка емоція має бути відображена, проявлена. Часто ми чуємо від людей, там, будь мужиком, не плач. Звичайно, з культуральної точки зору, з іміджевої точки зору це добре, а з точки зору психічного здоров'я не дуже. Краще все-таки емоцію проявити, пережити.